Що?
Що?
У нас що ти п'єш? У нас ти на робочому місці п'яний. Чому ти на робочому місці п'яний?
Що, не бачиш година?
А?
У мене давно робочий час закінчився.
В тебе в якій годині? Четверта, ще четвертої години немає.
То в тебе.
Що в тебе?
Сказав би тобі.
Ну, скажи.
Слухай, а ти взагалі-то хвора людина чи як?
Ні, то ти хворий. Ти 7Б маєш.
Чому? Та ну, це в тебе мій.
Так.
Мій батько тебе устроїв на роботу. Я постійно хотів тебе.
А твій батько хто такий є? Твій батько майстер.
Взяв тебе, ти ходив барабанщиком, ти ходив барабанщиком по поїзді.
Твій батько майстер.
Він тебе взяв, гамна, витягнув.
Ну-ну. Ну. Так, так. Так.
Ну, а ти таку полянку зробив.
Так.
А де твоя совість? Ти взагалі людська.
Так. Так.
Як ти себе спиш?
Так. Файно, чудово.
Що так? А?
Чудово.
Ну як що давно? Ти ж в присах сидів, тобі саме краще, бо ти хвора людина був.
Говори, говори.
Тобі ще коньяк купляли краще.
Та ти що?
Ну, Руслан, тобі купляв.
Хто ти коньяк пив? Хто ти коньяк пив? Ні.
А хто?
Я не знаю.
А ти сидів пив раніше.
Ну а ти що робиш? Як ти можеш робити, якщо в тебе, блін, 7Б?
Де? Я батьківщину будуваю.
Якщо в тебе 7Б?
Це в тебе 7Б.
В тебе 7Б? Так, в тебе.
Ні, це в тебе, Міш.
В тебе 7Б.
Ну, ми тебе...
Як ти робиш?
Ти хворий, бо коли ти на голову було.
Ні, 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 в мене все нормально.
Ти хоч знаєш... Та ну, вилікував.
В мене все нормально, я медкомісію проходжу, в мене все нормально.
Та ну, та ти ж лікарства требуєш.
Так. Що?
Ти швидко викликав на заборі, то, що не можеш помалювати паркан?
Ні. То вже не твоє діло, що я швидку викликав.
Як не можу?
То вже не твоє діло. Розумієш?
Та ти ж на мене з пістолетом бігав, коли був виконуючий обов'язки.
Коли і ким виконуючий обов'язки?
Я майстром був.
А ти майстром був?
Так, виконуючий обов'язки майстра.
Чудово, то ще чудовіше.
Ну, записав все.
Так, так.
Ну. І що?
І що? Ну і що?
Що ти бракує в голові?
То тобі бракує в голові?
Та ну, я сидів.
Бери зараз клич сюди старого, бери зараз питати, що він мені давав чи не давав. Я тобі ще раз
Давав тобі ти.
кажу.
Як на камін ми пам'ятаєш ставили, ти цеглу не міг підняти. Хто тобі лікарство купив? 500 баксів, хто вивіз? Ну ти сидів, $500. Ти хто привіз? Ти сидів і кажу, Міша, давай вставай, хватить шлангувати. Ти ще не був ворогом, ти ж був ще колега.
Я в шоці. А я тобі що, ворогом? Я для тобі не ворогом?
Ні, що ти тоді робив? Ти ж казав, я думав, що ти шлангуєшся. Пам'ятаєш, ти міг навіть руку підняти?
Не пам'ятаю такого.
Ну як не пам'ятаєш? В Любінцях ми сиділи.
Я такого не пам'ятаю.
Перед операцією тебе, як не пам'ятаєш?
Я такого не пам'ятаю. Я того не пам'ятаю.
Вважаєш, ти не пам'ятаєш той період?
Не пам'ятаю.
Як не пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю.
Як ти носили як дитя?
Я не пам'ятаю.
Подякуєш твоїй жінці, якщо чесно, ти був би ти жмуром, якщо чесно.
Ну.
Де ти був? Слушай, не будь людиною.
Ну.
Позвони, спитайся. А ти кажеш, ти. Ку-ку.
Красавець. Красавець, правда.
Та, конечно, красавець.
Ну, тобі кажеш, ти красавець.
Ну, в Ютуб подай.
Ну.
Ну,
Завтра. Сьогодні можеш переглядати.
А по чому ти?
Ну.
Що будь людиною, а в тебе того мозгів немає.
Ну. Добре, що в тебе.
Ти був після...
А ми потім твою адекватність перевіримо.
Та це неадекватно. Ти був до операції одна людина, після операції хвора.
У мене ніякої операції не було. Що ти взяв, що мені робили?
Та де цицьки були жіночі? Ти що, здурів?
Ти дурний чи що? <laughs> Ти дурний чи що?
А хочеш, я фотографію покажу?
А ну, добре.
На пам'ять дам.
Добре.
Де я в Любінцях ще з Вікою.
Добре.
О, ти жмур такий лишиш.
Добре, да. Да. Все добре.
Свою справу.
Добре. А ми, ні, ми свою будемо справу піднімати, але через воєнком будемо піднімати. Що написано?
Я не служив, бо мене тоді...
То що тебе тоді?
Га?
Що тебе тоді?
На 44 дня
<laughs> Тебе комісували по стану здоров'я.
Ні, це тебе...
І в дужках пише 7Б. Да.
Ні, це в тебе.
Я то чітко пам'ятаю. Я можу зараз то на детекторі брехні підтвердити.
Ну і брехні.
Ну.
Ну і чухай.
Я бачу. І не тільки я бачу. І не тільки я бачу. А ще люди бачили, що в тебе 7Б.
Ти йдеш в понеділок йдемо воювати, хлопе.
Воєнний білет що взяв?
Добре, візьму.
Все.
Ти понеділок давай. Зайди, не дай, скажи, ой, блядь, в мене піздець.
Все. Все файно.
Що в мене мозга дирка і ту справку, що...
Тебе в пузі дирка.
Я знаю, в мене три дирки.
Ну, Все файно, да.
чотири, щоб ти знав. Бачиш, хоч можу, о.
А, давай, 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 показуй, показуй.
Раз, два, три.
Ну, дай. Ну, я не бачу.
Може, був на війні.
Ну, я на війні був, да. На якій війні? Що хотів людину сокирою зарубати? Так? Обалдеть.
Ну, людина до мене до хати вірвалася.
Ну, що в тебе до хати?
На моє подвір'я.
Та я все прекрасно знаю, я твою справу прекрасно знаю.
Добре,